Інформаційні підсумки понеділка, дванадцятого серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. До небесного війська додалося. У Хмельницькому попрощалися з двома героями. Дрон від міста. Колектив телерадіокомпанії «Місто» задонатив на дрон «Камікадзе», який зібрали інженери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Змагання зі скандинавської ходьби, забіг з перешкодами та дитячі дистанції. У місті відбувся спортивний фестиваль «Воля Фест двадцять двадцять чотири». У Хмельницькому провели в останню путь героя Сергія Катрука. Чоловік родом із села Квітневе Шепетівського району. У дві тисячі двадцять другому році вступив до лав аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Був командиром гранатометного відділення. Півтора роки ніс службу поблизу Мар'їнки Донецької області. Згодом перекваліфікувався на пілота еф пі ві-дрона. Останнім часом перебував на Торецькому напрямку. восьмого серпня Сергій Катрук помер від отриманих поранень. Йому навіки тридцять п'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
В кінці двадцять другого року, десь восени, сформувався аеромобільний батальйон на базі дев'яносто п'ятої бригади. І перший призов хлопців, які прийшли, це і там же був в ролі Сергій. Пройшли базову підготовку і в подальшому при відборі фаха Сергія було визначено командира відділення, гранатометного відділення, і в подальшому на навчанні він показав гарні результати і там ж і залишився. Був старший двох розрахунків, гарно навчався, гарно проявляв себе в тилу. Нам ще так доля дала час, ми трошки проводили стабілізаційні дії біля кордонів Житомирської області, Волинської області, і вже в кінці двадцять другого року поїхали на схід, а саме під Мар'їнку, де виконували завдання, оборонні завдання по утриманню нашої території. Людина реально така, як, знаєте, професіонал. Ми півтора року майже простояли під Мар'їнкою, гарні результати показували по обороні. На нашу, на наш підрозділ давали багато що рубежу оборони, що позиції, і з усім справлялися. Так як він був програмістом по цивільній спеціальності, то вибрав себе як пілота еф пі ві. От, він пройшов теоретичну частину, практичну на курсах київських, Е, І в подальшому він вже був не в моєму підрозділі, бо там вже формувалися окремі е, взвода ударних е, пілотних систем. І він вже там виконував завдання, і крайнє завдання, яке він виконував, це на Торецькому напрямку. Я знав, що коли він звертається, даєш йому якісь відповіді, десь допомагаєш, туди лишній раз не треба лізти. Коли ставиш задачу, її не треба перевіряти, бо вона буде виконана. Ну, дійсно, дійсно мені, звісно, дуже приємно було працювати з цією людиною. І, ну, на жаль, бачите, доля забирає найкращих.
У Свято-Георгіївському храмі провели в останню земну дорогу і героя Олексія Чорнобая. Він навчався у Хмельницькій школі номер п'ятнадцять. Після закінчення інституту працював на одному із заводів міста. До початку повномасштабної війни виконував висотні роботи на будівництві. Рік тому Олексія мобілізували. Він служив в сорок сьомій окремій механізованій бригаді. Після вишколу за кордоном був навідником, а потім командиром бойової машини. Загинув Олексій Чорнобай сьомого серпня в бою під Покровськом на Донеччині. Герою навіки тридцять сім. Поховали Олексія Чорнобая на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Мій син з дитинства товаришував, дружили, працювали навіть разом. Дуже гарний хлопець. Працював, висотні роботи робили. І по місту, і по Україні їздили. Навчався в п'ятнадцятій школі.
Закінчив інститут, займався офісні приміщення, робив євроремонти. Дали йому повістку в епіцентрі. З першого дня він пішов, коли дали повістку на комісію, він пішов захищати нашу батьківщину. Мало писав, сказав, нахожусь в Донецькому напрямку, більше нічого не казав. До року часу десь воював. З того року десь з червня чи з, ще навіть раніше, з березня йому дали повістку. Є дівчинка, Люся чи Людмила, він з нею вже останніх п'ять років жив. Я мала коровай пекти на весілля, а спекла, виходить, на похорон.
Десять квадрокоптерів сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Загальна їх вартість майже один мільйон сто тисяч гривень. Кошти на придбання виділили з бюджету громади.
Початок тижня для нас традиційний. Ми на початку тижня обов'язково робимо якусь передачку для наших сил оборони. Ну і знову ж таки традиційно це ті речі, на яких ми робимо ставку. Зокрема, це квадрокоптери. Сьогодні ми передаємо десять квадрокоптерів D J I Mavic три E Enterprise. Це, власне, квадрокоптери з дорожчої серії.
Ми, знову ж таки, сьогодні їх придбали за бюджетні кошти, тому я ще раз дякую платникам податків. Друзі, насправді це завдяки нашим спільним зусиллям ми можемо допомагати нашим силам оборони з такою великою періодичністю, коли ми це робимо, власне, кілька разів на тиждень. Зазначу, що якщо брати тільки цей рік, то ді джей Mavic три E, ді джей Mavic три T, ді джей Matrix тридцять T, ді джей Matrix триста ар ти, а також великі квадрокоптери типу Баба Яга, гексакоптери ми вже передали понад триста шістдесят штук і продовжуємо далі це робити.
Дрон «Камікадзе» від колективу нашої телерадіокомпанії невдовзі знищуватиме ворогів на фронті. Його зібрали інженери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Це один з більш як півтори тисячі дронів народної ініціативи, яку оголосили у травні дві тисячі двадцять третього. За цей час військові підірвали такою зброєю і танк за мільйон доларів, і вантажівку з ворогами, і знищили сотні окупантів. Ірина Аріон далі.
Потужна десятка. Дрон «Камікадзе» від колективу ем те ер ка «Місто» знищуватиме ворогів на фронті. Нещодавно журналісти, оператори, монтажери нашої телерадіокомпанії задонатили одноденний заробіток на таку зброю. Нині волонтер Віталій Присяжнюк звітує, зібрали дрон і два акумулятори до нього. На рахунку операторів Бе Пе Ел А і бойових побратимів цієї еф пі ві сотні окупантів і ворожої зброї.
Це і ворожі танки за мільйон доларів і більше, і різні Урали з піхотою.
Це один з більш як півтори тисячі дронів народної ініціативи, яку оголосили в Хмельницькому в травні дві тисячі двадцять третього. Навіть сто-двісті гривень, котрі донатять працівники комунальних установ і звичайні хмельничани, допомагають інженерам фонду «Волонтери Поділля» збирати двісті апаратів щомісяця.
Вартість десятидюймового еф пі ві дрона коштує тринадцять тисяч п'ятсот. Це хороша ціна, низька, якщо ми можемо подивитися якісь аналоги на сайтах, то близько п'ятнадцяти, сімнадцяти, двадцяти тисяч гривень.
Журналісти і наші майбутні колеги Марія та Анастасія залишили на дроні свої написи.
Слава Україні і перемога вже близько. Спасає одне життя військовому там. Я ніколи так близько не бачила, тільки сьогодні. Ну, перший раз. Несе він три кілограми вибухівки.
Журналістка і ведуча програм Тетяна Самсонюк каже, донатить щомісяця. Зараз також для друзів в гарячих точках на передовій.
На дроні я написала «Разом до перемоги» не випадково, тому що усі разом, кожен як може, має долучатися до наближення перемоги, яка, ну, ми сподіваємося, віримо в те, що буде якомога швидше.
Зараз у фонді «Волонтери Поділля» збирають семи- і десятидюймові дрони, а ще виготовляють акумулятори, котрі здатні запускати потужну зброю на десятки кілометрів.
За внесок у перемогу України над російським окупантом. Дякую вам і дякую всьому колективу.
Бити, бити це однозначно, це в першу чергу, але якщо вона навіть врятує бодай життя одного військового, це вже не дурно зібрані гроші. Все.
Це справді так.
Ми, я думаю, що будемо робити і надалі все можливе, щоб допомогти, підтримати.
А поки хмельницькі дрони нищать ворогів, у співпраці з військовими волонтери Поділля планують виготовляти ще потужніші.
Наступна має бути двадцятидюймова. Спробуємо робити Бабу Ягу, та, що зараз робить активну роботу на лінію зіткнення. Але постійно прогресуємо, постійно покращуємо комплектуючі. Кожен еф пі ві-дрон ми гравіюємо, вони мають свої індивідуальні номера. Ми знаємо, хто задонатив на цей еф пі ві-дрон, кому з військових, якій військовій частині ми цей дрон передали. Нам потрібен рій дронів, щоб вибивати того ворога, тобто десять тисяч дронів, я думаю, це буде хороша перспективна ціль.
Це не перший і не останній еф пі ві-дрон від міста, адже усі ми віримо – перемога близько. Ірина Аріон, Павло Романюк, новини міста.
Премію міського голови до Дня молоді в Україні сьогодні вручили двадцятьом хмельничанам. Це активні учасники мистецьких заходів, волонтери, які підтримують українське військо та роблять внесок у національно-патріотичне виховання містян. Ще п'ятеро хмельничан отримали нагороди та подарунки за розвиток молодіжного руху у громаді.
Я представляю благодійний фонд «Волонтери Поділля». Зокрема, вже близько двох років співпрацюю із цим фондом, є волонтером. На фонд я прийшла із своїми подругами, а також з проектом вікторини «Квіз Он». За допомогою цих вікторин, вони у нас благодійні, ми зібрали вже понад шістсот тисяч гривень. І також ми мали змогу за ці кошти придбати еф пі ві-дрони, різні комплектуючі до них. Також долучалися і збором на медичні аптечки для військових.
Вам дякую за те, що ви проявляєте активність. Мені завжди надзвичайно приємно відзначати молодих людей, тому що тільки молоді люди насправді є рушієм всіх змін. Я вам щиро бажаю мріяти, вірити в свої мрії, багато працювати, щоб ці мрії ставали реальністю. Мріяти і вірити, і працювати в Україні, бажано працювати в Хмельницькому. Ну і щиро бажаю ніколи вам не опускати руки.
Спортивний фестиваль «Воля Фест» минулими вихідними відбувся у Хмельницькому. До участі долучилися три сотні людей. На території лісу в мікрорайоні Озерна на них чекали змагання зі скандинавської ходьби, забіг з перешкодами у п'ять та десять кілометрів. Новачки долали шлях у два кілометри без перешкод. Підготували й дитячі перегони з дистанціями у сто та п'ятсот метрів. Цьогоріч фестиваль присвятили пам'яті полеглого захисника Сергія Пилявця. Він був переможцем минулорічних змагань на дистанції з перешкодами серед військовослужбовців. Подробиці Вірини Кондратюк.
Хмельничанин Сергій Чорногуб розігріває м'язи перед забігом. Каже, вперше бере участь у спортивному фестивалі «Воля Фест».
То для мене перший раз, пробую себе на дистанції п'ять кілометрів. Ось, а там побачимо, що буде. Я бачу тут стільки спортсменів професійних, що я не знаю, наскільки там вдасться хоча б в двадцятку попасти там, чи тридцятку. Дуже потужні люди, дуже мотивовані, дуже налаштовані і дуже заряджені на результат, скажімо так.
Загалом до участі у «Воля Фест» долучилися три сотні людей. На території лісу в мікрорайоні Озерна на них чекали забіги з перешкодами у п'ять та десять кілометрів. Бігуни долали канави з багнюкою, перестрибували через шини та бігали з мішками.
На п'яти кілометрах буде шість перешкод, а на дистанції десять кілометрів буде дванадцять різних перешкод.
Новачки ж долали шлях у два кілометри без перешкод. Підготували й дитячі перегони з дистанціями у сто та п'ятсот метрів. Окрім бігу, на учасників чекали й змагання зі скандинавської ходьби.
Почалась війна, і потрібно було якось себе відволікти, і саме скандинавська ходьба стала тим, чим таким відправним пунктом в зміненні настрою і взагалі якби таких емоційного стану.
Я займаюся півтора року бігом, але сьогодні буду брати участь теж в скандинавській ходьбі і вирішила спробувати щось нове. Е, у нас дистанція три кілометри, однакова, так що після змагань, можливо, поділюсь враженнями в порівнянні з бігом.
Цьогоріч фестиваль присвятили пам'яті полеглого захисника Сергія Пилявця. Він був переможцем минулорічних змагань на дистанції з перешкодами серед військовослужбовців. У пам'ять про свого коханого до забігу долучилась і наречена Сергія Дар'я Волкова.
Я розумію, що він поруч, він з нами.
Останні отримують подаруночок від чесного чебурека. Зармілка.
І щоб за нього ніхто не забував, він дуже багато зробив для України і для нас всіх.
Наші постійні партнери, які радують дівчат прикрасами ручної роботи. Сьогодні кожна дівчина призовик отримує подарунок від Зармілки, а також ми розіграємо декілька подаруночків різними активностями.
І я впевнена, що потрібно його пам'ятати, не забувати і частіше проводити такі заходи.
Ми раді, що за нього будуть пам'ятати і пам'ятають тут. Хотілося б, звичайно, щоб він цього року просто приймав живу участь в цьому забігові. Сьогодні в забігові приймає участь і наш зять, і внук, племінник, тобто Сергія. Ну, нам його, звичайно, не вистачає. Весь час я думаю, що, напевно, він десь на завданні, він позвонить, приїде.
Влаштовують фестиваль третій рік поспіль. Організатори заходу – біговий клуб «Флашран» та управління молоді і спорту Хмельницької міської ради.
Мета цього заходу ну, на сьогодні – це збір коштів для наших Збройних сил України, допомога їм і розвиток спорту в місті Хмельницький.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Автопробіг із понад півсотні автівок відбувся у Хмельницькому. Акцію організували на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників. З українськими прапорами та плакатами учасники проїхали колоною проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецькою до Майдану Незалежності. Влаштували автопробіг, аби привернути увагу громадськості та влади до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти обміну та пошуку героїв.
Чоловік Юлії Белінської третій рік знаходиться у російській неволі. Жінка розповіла, він один із оборонців Азовсталі, та після виходу зв'язок із ним обірвався.
На жаль, в нас не було змоги з ним поспілкуватися ні по телефону, ні через якісь листи і так далі, тому що така ситуація, що Росія не дотримується Женевських конвенцій і, відповідно, полонені не мають змоги спілкуватися зі своїми рідними. Крайній раз інформацію про свого чоловіка я мала ще станом на вересень двадцять другого року. Тоді був обміняний його командир, і він повідомив мені про те, що мій чоловік надзвичайно худий, але морально тримається. В якому стані мій чоловік зараз, мені невідомо.
П'ять місяців жодної інформації про свого чоловіка немає й Аліна Войтюк. На захист України він став у березні дві тисячі двадцять третього року. Перебував на Запорізькому напрямку. Після чергового бойового завдання на зв'язок так і не вийшов.
З того часу жодної інформації, жодного ні відео з полону, ні будь-яких звісток, абсолютно нічого, повна тиша. Важливо долучатися до таких акцій, чим більше людей, для того, щоб надати чим більшого розголосу, чим більше людей про це будуть знати, будуть поширювати якісь дописи, знімати відео, тим більше шансів на те, що такі акції вийдуть на всеукраїнський рівень, на міжнародний рівень, про це дізнається якомога більше людей, і, можливо, буде якийсь тиск на владу, на інші країни, і це буде сприяти і обмінам, і пошукам безвісти зниклих.
Минулими вихідними сім'ї та друзі полонених, зниклих безвісти, а також ті, чиї близькі продовжують захищати країну на фронті, влаштували автопробіг на їхню підтримку. Захід об'єднав понад п'ятдесят автівок та більше сотні людей. З українськими прапорами та плакатами і закликами не забувати про полонених та зниклих безвісти оборонців учасники проїхали колоною проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецькою до Майдану Незалежності.
Це була ініціатива наших родин безвісті зниклих і родин військовополонених. І кожен зі своїм прапором, багато друзів, ну, з прапором підрозділу приїхали, багато друзів, багато приїхало навіть тих хлопців, які були в полоні, вони теж сьогодні з нами є, і військові є. Нам важливо, щоб суспільство пам'ятало, і не тільки суспільство пам'ятало, а ті, хто обіцяв Повернути наших військовополонених, щоб вони виконували ці обіцянки.
Леся Стебло додає, акцію у форматі автопробігу в Хмельницькому влаштували вперше. Проте нагадує, що кожної п'ятниці у центрі міста відбувається мирна акція «Поверніть героїв з полону». До неї закликає долучатись усіх небайдужих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!